Артефакт – це також обмінний пункт соціальної валюти. Я от люблю, до прикладу, показувати власний артефакт у вигляді книги. Таким чином, я певний капітал у сфері юриспруденції, тобто знання, хоча тут більше знання психології, переливаю у впізнаваність. Тобто з однієї сфери певний авторитет перекочує, зокрема, от у відео впізнаваність, у офлайн впізнаваність саме у певному контексті. Тобто артефакт – це обмінний пункт. Артефактом може бути не лише річ, яку ви зробили, а і певний проект. До прикладу, ви збудували будинок і можете похвалитися таким досягненням. Тобто люди вас уже поважають за це. Артефакт – це, до прикладу, створення певного бізнесу. Магазин відкрили чи мережу магазинів. Коротше кажучи, подумайте, а які соціальні артефакти можуть виступити тим чи іншим обмінним пунктом, і яку валюту ви будете через неї проганяти. Можливо, у вас є досвід в бізнесі, і ви таким чином мультиплікуєте собі більше довіри. Ви відкрили там 10 мереж певних роздрібних магазинів, і вам хтось хоче запропонувати участь у новому проєкті. І він вам поки що не довіряє. Таким чином, ви можете презентувати свої попередні проекти, артефакти, і у вашого візаві по комунікації, майбутнього партнера по бізнесу, але в якомусь іншому середовищі, у нього виникне бажання з вами попрацювати більше на підставі цього артефакту. Користуйтесь.